Пані та панове, шановне панство, хочу вам сказати радісну вістку, що Господь Бог любить вас, дуже любить вас. І хоче від вас, щоб і ви Його любили. А любити Його можна таким чином: слухати Його Слово, ісполняти Його вчення, Його заповіді, бути Його церквою, бути Його тілом, бути водимим Його Духом Святим і являти любов до ближнього. Я хочу вам сказати тайну. Тайна заключається, що Бог явився у плоті і зробив все, щоб ми мали можливість бути дітьми Господа. І хай этот шанс, ця тайна буде вам відкрита. Божих вам благословень.